Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайками. Продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Данію. Продовжуємо тут тащити. Так, насправді так кажучи, дуже мало портів лишилось у Савка в Балтійському морі. Тому давайте я флот прибираю, тому що в мене проблеми з пальним. Дуже сильні проблеми з пальним. Що дуже прикро, мені неприємно це. Так. І по-перше, штурмуємо Мемель. Бомбардувальники долітають. Авіація. Авіація. О, тут 1000 є. Прекрасно. Сюди, сюди. Ну я ж. А, ви розміщуєтесь ще. Я вас зрозумів. Окей. Я в минулому відео казав, що дуже прикольно було б, якщо б я зараз об'єднаю всі ці фронти. Типу, ось тут об'єднаю. У нас буде один єдиний фронт з трьома арміями по 120 дивізій. Це було б прекрасно. Також треба добити вас. Це прям треба зробити. Ну просто тому що треба. Так, 1000 літачків, давайте. Як ви довго дістаєтесь? Ай. Ви дістали діставатись. Давайте швидше діставайтесь. Є. Але ця 1000 летить в країни Балтії. Ви зупиняйтесь поки що. Так, мене атакують, байдуже. Мемель. Ну, не кажіть, що в мене нема переваги. У мене є перевага. Дякую. Шукаю бомбочку першу. Бам. І одразу починаю наступ. Ой, можна одразу сюди. Сюди ж також атомну бомбочку скинути. Сюди, сюди. І сюди точно ще одну треба буде. Сюди підтримка. Вперед. Бам. Є. Мемель є. Це прекрасно. <clears throat> Так. Прорив Кьонігсберг зробити б. Було б також прекрасно. Так, авіація. 400 сюди, сюди літати. 500 сюди, теж сюди, також сюди літати. Все. Тепер у мене тут також перевага в повітрі. І я можу теоретично з цього боку також йти в підтримку цього наступу, ти сюди. Атомну бомбочку, тому що їх тут дофіга. І також сюди атакувати вперед. Ну, зараз атомна бомбочка впаде, ви їх виб'єте звідси. Є, я вже в Кьонігсберг атакую. Це прекрасно. Навіть трохи розширяємось тут. Є. Це прекрасно те, що ми зробили. І в них залишився останній порт, який виходить в Балтійське море. Так, по-перше, ще не забуваємо про вас. Добувайте потрохи. Вперед. Це ти. І тебе теоретично я можу забомбити ось так. Просто прорватися атомним бомбардуванням. Ось так. Цей порт. Ну давай, я знаю, що в мене є перевага. Не кажи, що в мене нема переваги. В мене є перевага. В мене нема переваги. Якого біса? Так, теоретично. Я ж бачу, що вони тримають авіацію в Варшаві, в Познані і в Кракові. Вони тримають авіацію і кудись вона літає. Тому трохи бомбимо їм аеродроми і повертаємо свою авіацію сюди. Тепер, можливо, ми навіть візьмемо повну перевагу в повітрі. Ні. Так, окей. Якось без переваги в повітрі розберусь. Але взяти цей порт буде... О, бомбочка, все. Ха, окей. Ви програли. На вас атомна бомбочка впала, якщо ви не помітили. Я вас заберу останній порт в В Балтійському морі. Все. Висадки в Балтійському морі мені тепер взагалі, ну, не буде. Просто як факт, не буде висадок в Балтійському морі. Можна тут поприбирати, тут стояв хтось на захист і все. Ви вільні, ті, хто захищав Балтійське море. Так, добуваємо тут USA. USA. Так, і тут треба в ідеалі об'єднатись. В ідеалі. Ой, забрати ще аеродром в них. Прекрасно. Так, по-перше, рожевий фронт і фіолетовий фронт вже об'єднались. Але не так, як я хотів ще до кінця. Так, але це вже дуже хорошо те, що ми об'єднались. Дуже погано те, що мені не вистачає пального на те, щоб моя авіація тут літала. Ми беремо повну перевагу? Ні, не беремо поки що повну перевагу. Але тієї переваги, що є, мені вистачає. Вперед відбиваємо їх тут з рівнини. Так, головне Німеччину капнути. Коротше, головне капнути зараз союзників Савка. Тому що Савок сам по собі не вивозить мене. Він не вивезе війну зі мною сам по собі. Так що тут? Що це? Байдуже. Він зараз робити спільний фронт, зробити величезну переорганізацію. Ні, давайте поки я не капну Німеччину, ми цього не робимо. А Німеччину рано чи пізно ми капнемо. Як мінімум вигідними наступами. Так, технології. Дякую за все, але так, пальне ми покращуємо. Ефективність пального. Ну так, на, тримай. Поліпшу ще свої човники. Угу. Я під Берліном і можу пробиватись під Берліном. Він кайф, я Балтійське море зробив повністю своїм внутрішнім. Це те, що треба. Мати собі повністю безпечні права моря. Прекрасно. Мати моря, в які ніхто не висадиться. Так, робимо декілька наступів, деякі з яких неефективні, бо тут мало того, що їх багато ворогів, так ще й перевага в повітрі в тих регіонах не наша. Але наша мета зараз в бік Берліна робити вирівняння фронту, обережно проходитись вперед в бік Берліну. Тут взагалі британці стоять, захищають. Британці захищають Німеччину. Прекрасно, так, мені здається, у нас... Ой, привіт. Типу погані висадки. Іди сюди атакуй. Ти йди звідси сюди атакуй. Ти звідси сюди атакуй. Ти також звідси сюди. Чому я так відправив їх в бік трохи? Ну тут щоб річку обійти, а тут щоб сам наступ йшов типу з декількох провінцій. Ось так, щоб підтримку відправив, і сам наступ типу з декількох провінцій йде. Типу. Я зараз в Познань також буду заходити. Польщу також бажано капнути, тому що це також країни, в яких є людські ресурси. А для нас це не найприємніше, що може бути. Ворог з людськими ресурсами. Кому воно треба. Великий авіакорпус, давай ще раз великий авіакорпус. Ви взагалі, ти всі вільні, сюди йдіть, перекривайте висадку. Просто тому що я так сказав. Так є. <clears throat> Є. Ну ні, в Берлін я хочу заходити вигідним наступом. Тобі є куди атакувати? Ой, Є. Ну, гаразд, тут так виходить, що вигідні наступи зараз в Польщу йдуть. І я не те, що проти в Польщу атакувати. Ви хочете, що я тут вузли постачання зараз буду брати. В тому ж рахунку вузли постачання. Сюди. Зможемо тут взяти перевагу в повітрі. Есмінця, да, дякую. Не візьмемо, який жах. Ну і байдуже тоді. А тут я що вивчав? Есмінець, давайте далі есмінець вивчати. Ні, проблема в тому, що у нас зараз етап війни, де ми просто маємо виснажити ворога. Це не етап війни, де ми можемо вести прям дуже активні наступи. Як мінімум, він поки що не настав, цей етап війни. Ой, мене атакують. Удачі вам. Ні, це прекрасно, коли вони мене атакують, тому що вони дуже сильно самовбиваються в такі моменти. Так, сюди я зможу зайти? Їх тут багато, але в них нема спорядження. А ще це рівнини, хоч з укріпленням. Ну да, вони з укріпленням, але це все ж таки рівнини, вони без спорядження, і я їх виб'ю звідси. Хоч об'єктивно мені буде це неприємно робити. Жахно тут, в них тут великі угрупування, прям великі. Але в мене не менші, тому вперед наступ. Звідси відіб'ємо, це рівнина. В бік Граца пройдуть. Може, я таки в Відень зайду. Так, тепер ти сюди, ти сюди, ти в підкріплення. Так, трьох з вас сюди. Одного сюди. Одного сюди, все вперед. Атакую Грац, розширяю, допомагаю в атаці в сусідніх провінціях. Да, я казав, прориви не вдасться робити, але ми зараз прориваємось тут на півдні в Відень. Але ми тут прям зменшимо фронт, пробившись. Гаразд, ми можемо атакувати в місцях, де ми будемо зменшувати фронт, а не розширювати його. Так, і одразу в Відень. Ви вдвох через shift сюди. Прекрасно, просто прекрасно. Одного з вас можна навіть сюди. Ха. Я в Відень зайшов. Як вам таке? При цьому це осередній регіон для Німеччини був і скільки військових заводів забрав. Але знову ж, забрати Берлін важливіше все ж таки. І мене дратує, що в мене тут фронт не вирівнюється красиво. Типу, сюди я можу проатакувати. Буде красиво. Окей. Якщо в мене є можливість взяти Берлін, то це не те місце, де я маю чекати красивого наступу. Це те місце, яке треба брати. Ну, типу, прям брати. Ось, все. Тим більше в нас є сили на це. Є. Так, нас в Відень не веде залізниця. Виправляюсь. Відбиваємо їх з гір навіть. Це прекрасно. Ну, вони виснажені, вони всі виснажені вже мною. При цьому я все ще сильний і дуже, дуже, дуже сильний. Вони виснажені, я сильнішою, все прекрасно. Давайте важкі гармати буду брати, також вивчати. О, я в Берліні, прекрасно. Мені треба вас капнути. Так, Зальцбург наступна столиця. Трохи неочікувано. Це дивно зараз, що більше за все, мені більш ефективніше за все, саме ось тут на півдні пробиватись в горах. Типу, в інших місцях мені складно пробиватись, в горах я пробиваюсь. Ну, типу, ось, я відбиваю їх спокійно з гір. При цьому я б не сказав, що в них тут прям мало дивізій, я просто їх відбиваю якось. Але, ну, є факт, що ми пробиваємось в горах. Я, ну, судячи на ефективність наступів, у нас втрати невеликі.
А у ворога великі. Тому чому б ні? Чому б не наступати в горах? Тим більше в якісних регіонах. Типу, я Відень взяв, я взяв Відень. І вони намагаються мене атакувати, удачі вам. Ось тут, в свою чергу, мені не вдається атакувати. Тут якась фігня відбувається. Ну тут рівнина, хоча б сюди проб'ємось. Ні, я розумію, що тут типу більше дивізії, але вони тут так само виснажені, це равніна, це не гори. Типу, нам треба буде, по ідеї, ось тут куди легше має пробиватись, ніж в горах. Так у нас виходить, що навпаки, в горах куди легше пробиватись. Може тут так само я зможу пробитись? Хоча б ту ж Албанію капнути. А слухайте, так. Ні. Так. Там по ітогу капнемо. Албанія капне. Ось тут також. Я бачу, що... Знову ж, тут також і у інших країн. Комінтерна. Дивізії виснажені. У них просто нема спорядження. Можливо, людських ресурсів чи чогось іншого нема. Але, як факт, вони слабкі. Так ви тут, вільні дивізії. Добивайте їх тут і перенаправлю вас сюди знову в якусь тупу висадку. Тупу з боку союзників. Типу, а що вони туди висаджуються? Ні, я знаю, що ви сказали б, що контрнаступом треба атакувати, але ні, ще рано. Ну, ще прям точно рано атакувати контрнаступом. Ой, контрнаступом, автонаступом. Ну, це прям точно рано. Сюди. Тут трохи переорганізація, сюди. Ви в підтримку. Ой. Вони зараз трохи прорвуть мій фронт. Давай сюди. Не давайте їм себе зупинити. Все, я встиг захиститись. Це була дивна переорганізація, але нехай. Прикольно, я навіть тут в горах я відбиваю. Це приємно. Я так Албанію капну. Албанія все ж таки також незалежна країна, у якої є свої дивізії. А, в них 5 військових заводів. Я так до союзників вийду. Це не найприємніше, що може бути вийти до союзників. Але що взагалі тут може бути приємного? Мені ще з Японією воювати. Це прикольно. Так, це звучало як скарга, але це прикольно. Ще з Японією воювати. Кайф. Так, мене, типу, оточили. Типу. Так, давай одну дивізію сюди, ти сюди. Одного з вас також сюди. Це дивно, якщо дам собі себе тримати так в оточенні. Тут скорочуємо фронт. Не. Ну, чому мені так просто тут в горах? Ну, типу, воно якось занадто хорошо йдуть наступи в горах. Тим більше, ну, їх багато, і тут немало дивізій в горах. Їх достатньо багато, щоб, не знаю, щоб не так просто йшли наступи. Все, зачиняємо їх. Цю висадку. Так, зараз з Албанії їх відіб'ю. Хоча я не певен, що воно того коштує, тому що в Албанії в нас звільняться додатково порти, які треба буде захищати. Нащо воно мені? Ну, об'єктивно, нащо? Тому ні, в Албанію не атакую. А ось в Німеччину б я проатакував. Так, вбиваємо американців. Я тут. Ну чому я тут не можу нормально пробитись, а в горах я атакую? Можливо, тому що там генерали і більш нетреновані війська? Так, скоріш за все, саме через це. Мені нема сенсу атакувати в Албанію. Я не хочу її капітулювати. Я не хочу порти нові отримувати, які треба захищати. Тому ні, тут ми взагалі не атакуємо.
Ось на цьому фронті не атакуємо. Тільки тоді, коли я буду готовий зайти в Стамбул, щоб Чорне море, наприклад, ми повністю контролювали, і мені не треба було б нікого відправляти туди. А поки що я не готовий точно, точно не готовий. Також авіація, вся моя авіація. Літайте сюди, в Західну Німеччину. Ви офігелі? А, ви тупі. Хтось атомну бомбу в мене кинув, але вони кинули просто в пусте місце, не на дивізії. В той час, як я зараз кину на дивізії їх. Не вистачає переваги. То чому мені так складно? Вони всю свою авіацію туди кинули. Коротше, моя авіація, відпочинь трохи. Ну, атакуємо сюди. Просто тому, що можемо. Можна пробитись сюди, в Зальцбург, і спробувати об'єднатись ось тут, поза горами. Також мене цікавить аеродроми. 600 авіація сюди. Сюди. 1000 авіації. Ой, ось вас всіх обираю. Ось сюди, де 2000 можна літати. І сюди. Вперед. Так, це все потрібний регіон. Атомна бомбочка. Ніяк я не... Ми тільки прорвались, і я от одразу атомну бомбочку скинув. Я сподіваюся, вона не впала на мої дивізії. Але вона могла впасти на мої дивізії. І це дуже тупо. 17, половину з вас сюди. На, тримайте атомну бомбочку, вороги. Це дуже тупо, якщо вона справді на мене впала. Притом там не було, там недостатньо перевага була, щоб ми одразу відбили і зайшли. Але ми одразу відбили і зайшли їх. Вперед, атакуємо з півдня по ним. Як красиво. Так, сюди ніхто не заходить. Вбийте цю провінцію. Зараз в Мюнхен зайду. Наскільки ви близькі до капітуляції? 98%. Ха-ха-ха. Ха-ха. Ой, на, переробка нафти. Мені треба, щоб нафта краще працювала. Все, ми вийшли з Альпійського регіону. Далі мені тут перевага в повітрі потрібна. Що тут, типу, одна дивізія, але сюди зараз ще підійдуть, не хвилюємось. Так, все. Що, типу, зупиняйте мене. Вдачі вам. Тримайте бомбочку. Три дивізії сюди, одна сюди. Вперед. Ну, вам кінець. Я з півдня тут розірву вас просто. Три дивізії в Мюнхен. Все, ми заходимо в Мюнхен. Три дивізії в сусідню провінцію з Мюнхеном. Все, вони зараз капнуть. Після Мюнхена вони капнуть точно. Якщо не вже. Ні. Точно не вже. Але величезна ймовірність, що вони... А, все, вони капнули. Вони капнули, так. <laughs> Що мені з цим робити? А, обожнюю, коли так фронт починає будуватись. Не знаю, якщо я вам і вам поставлю наступ, подивимось, що буде. Максимально агресивний. Максимально агресивний. Вам же, в свою чергу, просто розширю фронт. Блін, ви навіть близько все не зможете перекрити. Тому що 19 дивізій сюди прикріплено зараз. Вб'ємо їх тут і зможемо перекрити все. Ой, так, о, дивіться, як красиво. Типу так, не усюди ефективний наступ, але мені головне вбити їх ось тут, в цьому оточенні. Дивіться, як ми їх вбиваємо. Прекрасно, це просто прекрасно. Так, тут також вбиваємо, щоб 19 дивізій не рахувалось, не було прикріплено сюди. Що Познань? Байдуже. Так, це тимчасовий автонаступ. Зараз ми доб'ємо їх тут. Я автонаступ приберу. Ну так, автонаступом ми прям швидко, хорошо і швидко закрили те, що треба. Корпус есмінця вперед. Так, це величезний внесок в війну, величезний внесок в перемогу я зараз зробив. Плоцьк. Та байдуже на Плоцьк, байдуже. Я. Все. Все, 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 все.
Зупиняю. Зупиняю. Всіх зупиняю. І це прекрасна мить, коли можна поставити повністю повний фронт. Не хвилюючись за сильні оточення і так далі. Ось так. Ой, не так. Просто через Shift. Ось так вам. Також видаляю всі накази. І ось так на весь фронт вам ставлю. Зараз вони встануть, потім всіх інших будемо ставити. Так, також є тут шанс пробитись через Судетську область. І цим шансом треба користуватись. Ось особливо в цю провінцію, де вузол постачання. Бомбочка, заходимо. Ось. І ось ця провінція, через яку йде залізниця, також бомбочка, заходимо туди. Західні Балкани. Окей, вдачі. Вони тут ніде не зможуть зробити висадку. У мене всі порти перекриті. Всі порти, ну майже всі, які під загрозою, перекриті. Ви, чого ви стоїте? Ви набридли мені, <laughs> встаньте вже нормально, будь ласка. Все, добивайте їх. Досить. Досить знущатись над ними і наді мною. Все вперед. Зараз величезна переорганізація дивізій в мене йде. Але це необхідно просто. По-іншому ніяк. Треба зробити, треба зробити. А як ви? Чому ви так дивно побіжали? Тут же є перехід. Коротше, нехай роблять як хочуть. Як хочуть, як знають. Не атакуйте сюди. Обійдіть, я не знаю, ви не вмієте обходити. Які ви розумні. О, у мене 1-2 мільйони тепер людських ресурсів. Я, напевно, багато від Німеччини отримав. Підкорення, на жаль, тут не збереглося. Або збереглося. Ну так, як тільки я капну ще Чехословаччину і Польщу, далі все. Далі все буде дуже просто. Після капітуляції Чехословаччини і Польщі додатково це все. Ну їм кінець. Савку точно кінець. А як я прийду скрізь Савок, то і Японії кінець, тому що мій флот не найслабший. Ой, і в нас купа верфей. І зрозуміло, що в нас просто-напросто сталі не вистачає. Але після того, як все захоплю, в мене буде достатньо сталі. Має бути достатньо сталі. Сподіваюсь. Можу зменшити. Я експорт ніяк не зменшу. Прикро, прикро. Так, ну що ж, дякую вам усім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і хоч ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!